Чим бавились діти, у що їх вдягали, як росли від народження до школи. Тема нової виставки, яка сьогодні відкрилась у Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького. Тут представлено понад 1300 предметів від бронзового віку до сьогодення. Частина їх – це музейна колекція. Решту збирали силами співробітників музею та мешканців Дніпропетровська. Прикрашають стенди старовинні фотографії та плакати, які ще більше занурюють відвідувачів у чарівний світ дитинства, у якому побувала і наша знімальна група.
Дитячий світ від давніх часів до сучасності відтворили у трьох залах історичного музею. Тут можна прослідкувати, як змінювались дитячі ліжка, візочки та іграшки. Створити таку експозицію музейники мріяли давно. Нелегко було зібрати найцікавіші експонати, які б показали дитинство, як воно є. Виставку готували довго. Деякі дитячі предмети приносили навіть мешканці міста. Сама ж задумка авторів – висвітлити традиції народження та виховання дітей в українській культурі. Це передають і найдрібніші предмети, такі як обереги та натільні хрестики, так і відтворені ігрові куточки радянських часів.
В нашому музеї є речі різного періоду, які допомагають розкрити цю тему. До речі, у нас є унікальний чепчик 19 століття, початку 20-го. Ну, будемо говорити, що виставка склалася дуже швидко у нашому уявленні, але дуже багато потрібно було попрацювати.
Звичайно, світ дитинства постійно еволюціонує. Варто звернути увагу хоча б на старі іграшки, які зараз сприймаються зовсім по-іншому. Авторка експозиції каже, що насамперед постійно змінюються матеріали, з яких роблять будь-які речі для дитини.
Если были раньше оловянные солдатики, то теперь они пластмассовые, естественно. Даже горшочек ночной, детский горшочек, у нас стоит вот эмалированный, металлический, а сейчас ведь пластмассовые в виде всевозможных кресел и так далее. А тогда простой, самый простой был.
Дитячі меблі, колиски, одяг, велосипеди, безліч іграшок. Окрім цього, на виставці відвідувачі зможуть побачити дітей у творах мистецтва. Картини, скульптури та статуетки – все це передає дитячу безпосередність.
Цікаві іграшки дитячі, безумовно, ляльки ось ці з різних країн, різних періодів. Все це викликає певні емоції, такі позитивні. Ну і взагалі вся атмосфера, вона досить незвичайна, не така, як на вулиці за вікном, приходиш і в інший світ поринаєш, і здається, що все буде добре.
Мы и не знали, оказывается, что и в тот период у детей были игрушки, и даже какое-то женское украшение, оно являлось как бы забавой для ребенка. Не случайно вот сейчас тоже молодежь носит всякие брякушки, тарахтящие, звенящие. А тогда женщина, оказывается, специально носила, чтобы забавити дитину, которая плачет.
Виставка триватиме протягом 2 місяців. Та якщо буде користуватися успіхом, можливо, її подовжать. Після завершення деякі експонати доведеться повернути до приватних колекцій. Хоча музейники сподіваються, що більша частина принесеного співробітниками і мешканцями міста все ж таки залишиться у фондах назавжди. Юлія Стасенко, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.